Марія, яка не любила Різдво. Сучасна притча. Марія більше не любила Різдво. У тебе ж біблійне ім'я, часто казав тато, це твій день, свято добра і любові. Тато й сам був дуже світлим, любив колядувати й дарувати всім подарунки. Але минулого року він загинув на війні під Дебальцевим, і це було перше Різдво без батька. Вдома сидіти не хотілося, та й взагалі нічого не хотілося. Марія вийшла у двір, падав дощ, і все навколо потопало в багнюці. На гойдалці сидів сусід Андрій. Він був на рік старший і вчився в 7 класі. «Привіт», – сказала вона, сідаючи на сусідню гойдалку і відштовхуючись ногами від слизького багна. «Різдво, а ллє дощ, і де ж це різдвяне диво, га? Привіт», – задумливо відповів Андрій. Та яке там Різдво? А дощ, бо по телевізору сказали, що наше місто в сірій зоні. Бачиш, усе сіре. Перед очима був старий занедбаний двоповерховий будинок. Воно сіре тому, що ми близько до фронту, мовив Андрій. Чув, як учора стріляли десь за річкою? Арта працювала, по-дорослому відповів Андрій. Дива – то байки для дурнів. Дорослі справді думають, що ми віримо в Миколая чи в Санту? Ну, я вірю. Мені під подушку Миколай поклав цукерки й мандаринки. Не мели дурниць, то твоя мама тобі підклала, засміявся Андрій. Ні, відповіла вона, у мами проблеми з грошима, вона не тратила б їх на цукерки. Моя от поклала мені світшот, блакитно-жовтий, патріотичний, і сказала, що то Миколай, але насправді таку дурню могла подарувати тільки мама. Вона ж тут відома волонтерка. Я сказав, що ніколи його не вдягну, бо ненавиджу все це блакитно-жовте, скривився Андрій. Мій тато повісив блакитно-жовтий прапор на балконі, ми й досі його не зняли, промовила Марія. А мій тато обіцяв подарувати новий телефон, але мама не пускає мене до нього. Чому? Бо каже, що це окупована територія і зі мною може щось трапитися, тому я з нею не розмовляю. Я зі своєю теж зранку посварилась, бо вона хотіла святкувати Різдво, а я не хочу. Ненавиджу це все. І я ненавиджу.
Вони й не помітили, як до них підійшов чоловік у військовій формі зі смішною червоною шапкою ельфа на голові. Він ніс величезний пакунок. «Ей, молодь, не підкажете, коли повернуться мешканці п'ятої квартири?» «Ну, я з п'ятої. Ой, а ти Марія?» – всміхнувся він. «Донька нашого командира? А мама де? Ми тут з побратимами зібрали вам трохи різдвяних подарунків. Мама на роботі, але ви можете занести до нас», – відповіла Марія. Вони пішли до під'їзду. Андрій прошепотів Марії на вухо. «Може, він взагалі не військовий, а хоче вас пограбувати?» Діти придивилися до нього пильніше. Він був значно молодший, ніж їм спершу здалося. Проте його обличчя все було вкрите зморшками, а в руки в'ївся чорний пил, який не змивався. Сказав, що його звати Віталій і що він щойно приїхав із зони бойових дій. Здавався дуже втомленим. Марія помітила таку саму нашивку на рукаві, яка була в тата, номер бригади і блакитно-жовтий прапор. Ось апельсини, торт, а це тобі плюшевий ведмідь і книжка, ну і цукерки, які ж свята без цукерків. Віталій виклав на кухонний стіл подарунки і щасливо усміхнувся. Ой, а це качка, може запечати на свято з яблуками. Ну, не знаю, ми ніби качку ніколи не готували. А чому ви все це принесли? – спитала Марія. Бо хотіли підтримати твою маму і тебе. Твій тато – герой, він врятував нас у бою. Різдво – це час, щоб подякувати. Краще б він був живий, ніж герой, злісно промовила Марія і заплакала. Віталій зніяковів і зітхнув. Андрій шмигнув носом. Знаєш, я розумію тебе, Маріє, сказав Віталій і погладив її по голові. Твій тато був прекрасною людиною. Він навчив нас не лише воювати, а й бути людяними. Запанувала тиша. Лише Віталій і далі розкладав подарунки. «А чому у вас така дивна шапка?» – спитав трохи згодом Андрій. «Бо я сьогодні різдвяний ельф», – усміхнувся Віталій. «Таке в мене бойове завдання. А моя мама – волонтерка, вона з іншими жінками плете маскувальні сітки для всього фронту», – озвався раптом Андрій. Сам здивувався, бо це мамине заняття він не дуже поважав. «О, то ти Ірин син, передавай мамі вітання й подяку. Якби не вони, складно б нам було», – сказав Віталій. «Ці сітки рятують нас від ворожих розвідників і захищають від обстрілів. А я завжди думав, що ті сітки нікому не потрібні», – мовив Андрій. «Ти що? Вони ж маскують нас від ворога, вони магічні, як шапка-невидимка. Коли почалася війна, у нас майже нічого не було. Це так круто, що волонтери придумали плести ці сітки зі старої тканини і різних ганчірок. Мамі твоїй і всім волонтерам велика шана.
«Може, вип'єте чаю з тортом?» – спитала нарешті Марія. «Ні, дорогі, дякую, мені ще сьогодні повертатися на пост. Треба потрапити не лише до вас, а й до родин інших загиблих побратимів. Бережіть своїх мам, а ми прикриємо», – всміхнувся на прощання Віталій. Наївшись цукерок, Андрій з Марією задумалися, що ж робити з качкою. Вигляд у неї був не надто апетитний, тож вона поклала її в холодильник. А може, й справді її приготувати? Все-таки Різдво, задумалась Марія. Ходімо до твоєї мами, спитаємо, як готувати, запропонував Андрій. Дощ закінчився і почало трохи підморожувати. Аліна, Маріїна мама, працювала в маленькому магазині. Дівчинка дорогою розмірковувала, як почати розмову, адже вранці вони сильно посварилися. Зазирнувши в вікно, діти побачили, що мама стоїть за прилавком і плаче. По радіо лунали різдвяні колядки. Марія зніяковіла, а якщо мама плаче через неї? Сказані з опалу слова вже не повернути. Слухай, краще у моєї мами спитаємо і влаштуємо твій сюрприз, запропонував Андрій. І вони пішли до шкільного спортзалу, де Андрієва мама та інші волонтери плели сітки. Це було ніби гніздо людини-павука, повсюди було розвішане павутиння, а люди прив'язували до нього шматочки старої тканини. Ці сітки мали маскувати техніку, зброю і бліндаж наших військових. Іра, Андрієва мама, бігала туди-сюди і всім допомагала. Кілометри готової сітки вже чекали відправки на фронт. Андрій прийшов сюди вперше за багато місяців, хоча кожен вечір мама кликала його зі собою. «Це дуже круто, – сказала Марія. – Твоя мама класна, а ти з нею не розмовляєш. А якщо ми самі приготуємо ту качку і запросимо наших мам на різдвяну вечерю, буде їм приємна несподіванка», – запропонував Андрій. «Але як? Я ж навіть духовку вмикати не вмію. У мене є ідея». Вони пішли до сусідки Марії Петрівни. Це була трохи сувора літня пані, але іноді мами з їхнього будинку просили її приглянути за дітьми. «Марія Петрівно, Марія Петрівно!» – загукали вони в один голос, коли жінка відчинила двері. «Що сталося?» – здивовано спитала вона. «Будемо разом святкувати сьогодні Різдво», – сказав Андрій. «А ви вмієте готувати качку з яблуками?» – запитала Марія. «Звісно, вмію, та на святвечір готують пісні страви – кутю, вареники, узвар. Кутю я вже маю, на всіх вистачить. Але в нас є качка, і ми хочемо влаштувати нашим мамам сюрприз», – мовив Андрій. Яблук вдома не було, але Марія Петрівна сказала, що можна запекти качку з апельсинами. У холодильнику знайшли заморожені вишні, тож дві Марії сіли ліпити вареники.
Тим часом Андрій пішов на базар, де вже повикидали ялинки, які ніхто не купив, і ті сумно лежали біля смітника. Але серед них він знайшов маленьку пухнасту красуню. До вечора квартира зовсім змінилася. Ялинка, яку вони разом прикрасили, смачні страви, солодощі і запах апельсинів. Марія знайшла гарну скатертину з візерунками, святковий сервіз і свічки. Було справді по-різдвяному. Андрій збігав до себе додому, щоб залишити мамі записку, і повернувся в новому блакитно-жовтому світшоті. «Ти ж казав, що ніколи його не одягнеш», – усміхнулася Марія. «Казав, а тепер передумав». Коли втомлена Маріїна мама повернулася додому, від здивування не могла промовити й слова. А коли, прочитавши записку, прибігла мама Андрія й побачила сина у світшоті, то аж заплакала. «Мам, ну не плач, знаєш, я все зрозумів. А ви бачили, що на вулиці сніг, справжнє різдвяне диво». «Це ви наше диво», – сказала Маріїна мама. Вони сіли за стіл. Качка вийшла дуже смачна, але це не було найважливіше. «Ану заколядуємо, як тато любив», – попросила Марія. «А я знаю нову колядку», – мовила Марія Петрівна і тихенько заспівала. На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті в нас когось бракує, діти, тато наш воює, молимо, щоб повернувся він. Падав пухнастий сніг, а на балконі майорів блакитно-жовтий прапор. Віталій і його побратими сідали за різдвяний стіл у своєму бліндажі, надійно схованому від ворога маскувальними сітками. Сходила перша зірка.